В Музеї спротиву Голодомору триває виставка одного експонату. Це щоденник, написаний російським військовим. Його власник, історик та волонтер Юрій Фанигін, отримав цей експонат від військового із позивним «Вадімич».
Коли він виніс, я не зрозумів, що це, бо воно було трохи в багні, в грязі. І тут загалом обкладинка така жовтого кольору. І після того, я як відкрив, я зрозумів, що це реально рукописний щоденник. Я спитав, де, звідки він у самого Вадимича. Він сказав, що в районі Високопілля, на захоплених нашими бійцями позиціях, вже далі Високопілля, коли вони нарощували наступ на Херсон, відтискали ворога, саме там вони і він і знайшов цей щоденник.
На думку Юрія, автор щоденника усвідомлює, що він окупант.
У мене є улюблений розділ. Треба сказати, що людина, яка його писала, вона розділила його на деякі йому, як здавалося, логічні частини. І одна з них – це те, на чому щоденник і закінчується. Вона має назву «Впервые за границей». І після цього щоденник обривається.
За словами директора музею Олександра Сухомліна, наразі відомо про декілька таких щоденників.
Він розповідає якраз про ставлення росіян до даної війни. Тут маємо справу з представником молодшого офіцерського складу, але тим не менше, попри освіченість, попри красивий почерк, пропаганда світить з кожної сторінки.
Перш ніж публікувати на загал зміст цього щоденника, науковці хочуть встановити особу його автора та з'ясувати ставлення до цього Вадімича, бійця, який знайшов щоденник. Виставка триватиме до 2 березня. Олена Ростовцева, Юлія Мощенка, Вікторія Фурман, Олексій Куренєв. Суспільне новини. Дніпро.